Друзі, усім по привіту! Сьогодні отримали дуже велику кількість розкладачок. Вони всі є вже у нас в наявності в різних кольорах, різні моделі. Всі вони вже перевірені. Усі ці розкладачки йдуть з різними варіаціями. Є більш посилені, є більш облегчені. В складеному віді ця розкладачка важить десять і вісім кілограм. Також є стільці у нас, є різні з подлокотниками, є без подлокотників, є з регулюємою спинкою. Також ці розкладачки йдуть всі з фіксаторами. Вони всі також регулюються. Ножки теж регулюються. Вони ще йдуть посилені. Така йде дуже міцна дебела резинка. Більш подробніша інформація, ми залишимо її під цим відео. Переходьте на наш сайт Лодки Vulkan. Є дуже багато ще різних розкладачок і крісел. На будь-який карман підберемо, уточнюйте у наших менеджерів. Всіх чекаємо. Всім па-па. Гарного дня.